Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube-каналі. Ви дуже просите подивитись місто Дніпрорудне, Запорізька область. З 22-го року знаходиться під окупацією російської окупаційної влади. Яка там ситуація? Давайте подивимось зараз, що там відбувається. Місто Дніпрорудне. Якась там зміна стабільності, знаєте? Такі от неочікувані зміни стабільності внаслідок якихось провокацій, якоїсь неузгодженості, внаслідок того, що ворог намагається тримати їх під контролем. Тобто люди є там досить незадоволені, тому в них там можуть бути якісь внутрішні такі от провокації. Окрім того, що ще можна сказати? Якісь там зміни пов'язані із майном, із приватною власністю, внаслідок чого люди можуть також обурюватися. От якось так, якийсь там скандал такий може бути. Скандал на військову тему. На військову тему. Ну, вежа ще може означати, як вежа, вибух, да? Вибух. І є такий варіант ще, що там щось може прилетіти внаслідок якоїсь активності. Прилетіти по якимось цінним, чи це споруди якісь, чи це об'єкти цінні. Я більш, знаєте, як мінування мені. От мінування, мінування. От знак протесту людей можуть бути мінування якихось будівель. Повернення. Знову ж таки, люди повертаються до якихось тіньових методів взаємодії з ворогом. Підпільщики, от щось таке. У мене от перевернуте сонце на військову тему, наприклад, воно от як щось тіньове також може бути. Тіньове також на військову тему це вибухи на землі, повернення, якісь шляхи, мости через воду, от щось там таке може відбуватися, якісь вибухи також.
Так, ну давайте ще спитаємо, до кінця року є шанс, що місто Дніпрорудне Запорізької області буде деокуповане нашими українськими хлопцями Збройних сил? До кінця 2024 року місто Дніпрорудне буде деокуповане від московської влади? Ну, дивіться, я не хочу нікого обнадьожувати. Не хочу, але я не то, що там буде деокуповане, але будуть якісь дії, спрямовані на деокупацію. Буде розроблена стратегія, будуть якісь дії. Навіть, знаєте, якимось юридичними шляхами, по закону, будуть намагатися якось домовлятися. От, на мою думку, до кінця року будуть якісь такі зміни, спрямовані на стратегію деокупації, але паперовим шляхом поки що. Або домовленості по закону, як має бути, будуть намагатися за юридичними шляхами, правовими шляхами домовлятися. От в мене от так от поки. От, ну, от я так бачу, що тенденції до цього будуть. Тенденції до цього будуть якісь. Якось, знаєте, от, якщо прямий, він підвішений, заморожена ситуація, підвішена, а він перевернувся вже. Тобто вже, знаєте, з голови на ноги. Але, знаєте, я не впевнена, що ворог буде йти до цього. Кажіть нам розвиток ситуації з домовленостями, ну, з тими спробами домовитися юридичним шляхом. Пропозиція буде, але для ворога ця пропозиція буде незадоволена, того що те, що він тримає в руках, може від нього піти. Для ворога це буде як поганий результат відповіді на ту пропозицію втратою того, що в нього було в руках.
Вибачте, поки що я так бачу. Ну, так хочу сказати, що ну, поки що карти показують, що ворог хоче залишитися так, як є, не хоче нових змін, буде намагатися ну, припиняти це все. Але, знову ж таки, це показують сьогодні. Якась може бути хитрість, хитрість це з якого? Давайте, з нашого боку чи з боку ворога хитрість? Це з нашого боку. Чи з боку ворога хитрість? Так, з нашого боку. З нашого боку. Ми тут діємо більш відкрито. А з боку ворога? Ворог буде хитрити, маніпулювати. Знову це хитрість буде з боку ворога. Тобто він буде уходити від теми деокупації якимись хитрощами новими. Показувати себе хазяїном положення, типа це вже наше, тобто ми вже тут свої закони, свої традиції. Тобто маніпулювати, маніпулювати, підманювати, маніпулювати, намагатися свої якісь правила проштовхувати. Тобто буде юлити, знаєте, брехати. Ну, поки що так в мене виходить. Так, далі, давайте ви ще просите подивитися місто Харків. Як довго будуть ще обстріли? Місто Харків, так. Місто Харків. Як довго ще будуть тривати обстріли? Ну, як довго карти не показують, якби. Давайте, чи стихнуть обстріли до кінця 2024 календарного року? Чи зменшаться обстріли з боку ворога по Харкову до кінця 2024 календарного року? Гучно, бачите, перевернутий відлюдник, гучно, незмінно, гучно, незмінно. Карта відлюдник ще говорить ні. Це карта говорить ні.
Ну і знаєте, ну от я так бачу, буде якби людей будуть налаштовувати на те, щоби, ну скажімо так, звикати до такого стилю життя, ось так. І люди будуть намагати, не то, що їм буде запропоновано, вони зрозуміють, що їм потрібно просто звикати до такого стилю життя, незадовільного стилю життя. Будуть шукати все одно якийсь позитив. Оптимістично якось будуть чекати нового, нових змін. Не дивлячись ні на що, люди будуть доволі таки, ну, з надією сподіватися на покращення. Але знову ж таки, за картами спокій, він уходить спокій. Тобто люди будуть ще потерпати до Нового року. Так, а в 2025 році, 2025 календарний рік, давайте до початку весни, до початку березня 2025 рік. Ще будуть обстріли Харкова. Йде обнулення реальності якимось новим початком дій. Новий початок дій. Настане час для якоїсь, скажімо так, стабілізації. Або це допомога, як бажані люди. Якась допомога, бажані люди, або допомога, стабілізація. І знаєте, що я хочу сказати? По обстрілах є можливість трошки, ну, стабілізації ситуації. Але якщо взяти в контексті війни по людях, то дуже багато буде ще таких, які будуть розгойдувати ситуацію.
Ну, от якось так. Ану, давайте ще раз. Йде обнулення реальності з новим початком, для якого настав момент стабілізації. Ось так. Суму дається шанс, припинити оці от ситуації нестабільності. Ну, це от дослівно. Тобто є сподівання на те, що після Нового року до початку весни 2025 року якось ситуація буде мінятися у бік стабільності. Я вам хочу ще так сказати, я не все можу говорити, але тут має бути, я, пам'ятаєте, сказала, якісь бажані гості, бажані люди, яких не має ніхто бачити. Тобто оточення, яке, ну, не показується. І це дає шанс, ну, якимось такими прихованими діями показати себе хазяєвами положення. Ну, от якось так в мене виходить. Тобто, іншими словами, я думаю, що це буде якесь підкріплення, покращення. Ну, я не знаю, про що я зараз говорю, того що це ще півроку, але там... А ну, давайте ще раз перепитаємо. Так, Харків, місто Харків, обстріли з боку ворога до початку весни 2025 року. Блокується Сум якимись активними діями. Щось таке буде, чи то якась допомога, чи то якесь підкріплення у вас має бути. Скажімо так, блокується конфлікт якимись активними діями. Щось таке має статися. Активні дії, це зірка перевернута. Активні дії. Карта справедливості, перевернута зірка. Або це з близьких перспектив якихось. Карта вежі. Зміни якісь там будуть у вас. Зміни мають бути.
Знову, бачите, та сама карта, зміни, вежа. Там у вас ситуація може помінятися на якісь конфліктні, якісь міждособойчики внутрішні. Можливо, влада щось буде там робити. Влада порушувати закони, або для того, щоб, знаєте, дійти якогось врівноваження, їй доведеться обхідними шляхами це робити. Щоб не було так довго. Тобто будуть якісь дії прискореними шляхами. От якось прискоряться події у вас. Але знову ж таки проблема ДРГ. Ну, люди, гнилі люди будуть у вас. Гнилі люди у вас будуть. Ну, ось так в мене вийшло. Вибачайте, може, трошки довго, але хотіла детально роздивитися ситуацію. Детально до кожної карти прискіпливо докопувалась і давайте подивимось це питання ще взимку. Ситуація міняється, ситуація нестабільна. Тому, можливо, взимку нам щось покажуть десь в січні, не в, ну да, в грудні, в січні давайте подивимось цю ситуацію. Але поки що Харків страждає від ворога, на жаль. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки. Дуже рада, коли мені ставлять лайк. І дякую вам за коментарі, підписку. Все є Україна, все буде Україна. Тримаємо стрій, до побачення.